Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 відняти 3 додати 2 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. нам потрібно примістити один з них, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 5 буде 4. 4 додати 2 буде 6. 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.